Привіт! Рада вітати всіх на своєму каналі. І сьогодні ми будемо запікати ось таке куряче філе. Підготувала я вже м'ясо, це у мене куряче філе, дві штучки, загальною вагою в мене вийшло 650 грамів. Помила, обсушила і дещо потрібно було зайве прибрала і порізала на ось такі не надто великі шматочки. Тепер цибуля. Цибуля у мене тут одна велика була 100 грамова, якщо менша, точніше, то можна й дві. Я ось так ось теж її порізала таким середнім кубиком, додаю сюди до курки. Ну і тепер, що стосується спецій, тут, звичайно, все індивідуально. У мене це сіль, як завжди, чорний мелений перець, часник сушений і паприка. Додаю все сюди. Звичайно, що можна взяти спеції будь-які на свій власний смак. Перемішую все добре. Запікатиму я свою страву ось такій скляній формі. Я вже її змастила олією, перекладаю сюди м'ясо і рівномірно його розподіляю по всій формі. М'ясо я поки що залишу на декілька хвилиночок і підготую заливку. У мене вже тут 3 яйця, я їх просто перемішаю до однорідності. Сюди буду додавати майонез. У мене майонез домашній, але якщо майонез не любите або не вживаєте, тоді замініть на сметану у тій самій кількості 3 столових ложки у мене тут, тобто по одній ложці на одне яйце. Перекладаю в загальну тарілочку. Все до однорідності. Сюди ж викладаю сир, абсолютно будь-який твердий сир. Я його натерла на великій терці і знову все добре вимішую. І заливку я рівномірно розподіляю по всьому м'ясу. Поверху я хочу ще викласти ось помідорку. Я порізала ось такими тоненькими кільцями. Одна помідорка, теж її розподіляю так більш-менш рівномірно. Зверху зовсім трішки помідорів підсолю і ще посиплю трошки італійськими травами. Тепер відправляю запікатися. Я зазвичай скляні форми завжди ставлю у холодну духовку, температура 180 градусів і запікатиметься таке м'яско орієнтовно десь 35-40 хвилин. Що в мене в результаті вийшло? Ось таке дуже ароматне філе. І погляньте, скільки соку ще на дні форми утворилося, тому таке філе ще й обов'язково буде соковите. І взагалі його можна вживати просто так і без гарніру. Тому обов'язково раджу приготувати, це дуже-дуже смачно. А я всім хочу подякувати за увагу і запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.